Доброго ранку, мої любі! Ласкаво запрошую вас в своє нове відео про парфуми. Якщо вам ця тема подобається, звісно, що залишайтесь зі мною. Це відео не буде коротким, тому якщо вам подобаються такі парфумерні теревені, звісно, що не переключайтесь. Друзі мої, одразу хочу сказати, що в нас не ранок, 10 година вечора, тому якщо моя мова не буде ідеальною, чи я буду забувати слова, вибачайте. Звісно, що бувають огріхи, коли я втомлююсь, це дуже впливає на те, як я розмовляю, навіть англійською. В мене тоді, знаєте, такий дуже гучний <laughs> акцент. Отже, друзі мої, ближче до теми. Сьогодні я вирішила зняти тегове відео. Я дуже рідко знімаю відео такого формату, тому що мені здається, що вони не завжди цікаві, ну, якщо так чесно. Але ось цей тег мені дуже сподобався, тому що це як підсумок вашої парфумерної колекції. Ви можете показати дуже-дуже багато флаконів. Я для вас підготувала сьогодні досить багато. Ви можете їх показати, про кожен з них розповісти, і мені це завжди цікаво. Скоріш за все, я розіб'ю це відео на дві частини, щоб не було більше 20 хвилин. А ближче до теми відео. Най-най парфуми. Я це відео побачила нещодавно на каналі Ані Валеріана. Мені сподобалось, як вона про все це розповідала, і ось я вирішила теж зробити таке відео. Але започаткували цей тег Іра Ласауце і Оля Парфюміста. Я, звісно, що залишу назви каналів в закріплених коментарях, тому заходьте, підтримуйте нас, пишіть коментарі. Я з превеликим задоволенням дивлюсь взагалі канали цих блогерів, і ви також заходьте, можу вам рекомендувати. Отже, друзі мої, давайте будемо починати. Може, ми сьогодні 10 питань зробимо, я не знаю. Коротше, подивимось. Перше питання цього тегу. Найстаріший і найновіший аромат в моїй колекції. Тут мені не було взагалі важко, тому що найстаріший флакон свій я дуже добре знаю, дуже добре пам'ятаю. Це Chanel Mademoiselle. Цей флакон з'явився в 2013 році. Пам'ятаю дуже добре, тому що це перший мій парфумерний подарунок від Джона. Він мені купив 100 мл, і я з великою радістю користувалася цим ароматом. І ось трішечки залишилось. Це такі приємні спогади. Ви знаєте, що велика поціновувачка ароматів Chanel, дуже люблю лінійку Mademoiselle. В мене є багато версій, звісно, що класична мені подобається. Я можу цей аромат впізнати серед великої кількості ароматів. І навіть пам'ятаю, що був такий час, коли Київський аеропорт Бориспіль, він просто, ось ці аромати Шанс і Мадемуазель, вони лунали звідусюди. Всі користувались Шанель, і це було дуже популярно, це було дуже модно. Це такий класичний аромат на всі часи, мені так здається, дуже жіночний, і чоловікам він дуже подобається, але не можна велику кількість аромату наносити. Зрозуміло, що це Шанель, це стійкість, це шлейф, це завжди прекрасно. Так, ну і найновіші аромати. Якщо ви дивитесь мої відео, то ви точно знаєте, які в мене аромати найновіші. Це фланкер L'Interdit. Нещодавно з'явився, захотілося мені чогось незвичайного. Для мене це такий незвичайний білоквітковий аромат, тому що білі квіти, а саме туберозу, я відчуваю лише на початку звучання. Буквально декілька хвилин, і далі для мене це приємна деревина, дещо така підкопчена, солоденька, ідеальний аромат на осінь, прекрасний на зиму, коли, знаєте, на дворі прохолодно, він вас буде зігрівати. Звісно, що стійкий і шлейфовий. Мені він подобається набагато більше, ніж оригінал. Ось оригінал для мене щось втратив. Він вже не такий цікавий мені, а хочеться чогось іншого. І ось це саме інший флакон для мене. І, звісно, що такий червоний насичений колір. Просто, просто клас. Так, і ще одна новинка. Це, звісно, що Intense Cafe від Montale. Обожнюю цей флакон. Можна робити отак. Це заспокоює. Це така іграшка для поціновувача парфумерії, якщо хочеться погратись. Ось він такий. Я купляла цей аромат, тому що мені хотілося кави. Ось це була та нота. Я просто хотіла її відчувати на собі. Це, звісно, що аромат про каву, але тут кава не настільки гучна, наскільки, може, я би хотіла. І я таку гучну каву відчуваю лише Black Opium від Yves Saint Laurent. Але це теж дуже-дуже красиво, солоденький, ванільний, гурманський і теж стійкий. Тому можу рекомендувати, якщо ви поціновувач гурманських ароматів. Так, дівчатка, ідемо далі. І хлопчики теж. Я знаю, що хлопчики теж дивляться. А наступне запитання. Найулюбленіший і найнеулюбленіший флакон аромат в колекції. Ще не флакон. Я би, звісно, могла вам зараз показати всі свої деліни, тому що Я дійсно дуже люблю кожну з них. Мені дуже подобається «Погана дівчинка» від Kilian. І я часто вам показую ці аромати в своїх відео, але я вирішила показати щось інше. Також, я забула сказати, дуже люблю Fleur Narcotique. У мене трішечки залишилось. Але сьогодні я вам хочу показати інший аромат, який я теж дуже люблю, але бережу його, тому що важко його зараз знайти. Це ось така чарівна срібна краплинка від La Prairie, і аромат називається Silver Rain. Не можу його знайти в магазинах, може ще десь там в інтернет, якщо погуглити, не знаю. Але це щось чарівне. Це той парфум, котрий не можу, ну він мені ні про що не нагадує. Тобто в моїй колекції нічого немає, нічим його не можна замінити, тому що він один такий унікальний. Це аромат свіжості. Він дуже дзвінкий, він мені нагадує, знаєте, коли на вулиці прохолодно і сніг вже починає танути, і ось цей аромат прохолодного повітря, снігу і води. Це щось таке, це щось, що є в цьому флаконі. І ще досить унікальним для мене є наявність ноти зеленого яблука. Я не дуже люблю зелене яблуко в парфумерії, тому що коли я відчуваю зелене яблуко, мені здається, що це Донна Каран, яблучко її, так, і освіжувач для повітря. Тут ви цього не відчуєте, це дуже елегантно, це дуже витончено і так не кожна жінка пахне. Ось повірте мені, я дуже часто чую Муглер, ангел, ось ця зірочка, так, на оточуючих. А ось Silver Rain ніколи ні від кого я не чула. Це така рідкість, і я дуже рада, що маю цей флакон. Так, ну і який же я аромат не дуже люблю. Взагалі я більшість своїх парфумів просто обожнюю. Я намагаюсь користуватися всім, що в мене є в парфумерній колекції, але є один такий <laughs> кандидат, це ось цей флакон від Агент-Провокатор. Колись він мені дуже і дуже подобався. Для мене це був аромат чистоти, не знаю, чого я так вирішила, але ось біла рубашка, я думала, і в офіс, і куди завгодно. Як я могла так помилятись? В мене, знаєте, повністю змінилось сприйняття деяких моїх ароматів, може, після того, як я ковідом перехворіла, не знаю. Але зараз я до нього просто підійти не можу. Я зробила одне розпилення на Поліну декілька днів тому, їй сподобався цей аромат. Вона сказала: мама, клас, мені подобається. Я послухала і подумала: боже, як я могла це любити? Я вибачаюсь, я знаю, що є багато прихильників, але ось це точно, точно не про мене.
Я навіть не можу зрозуміти, чим мені тут так тхне. І вибачаю за те, що я так кажу, тому що я не люблю критикувати аромати, але ні. Ось зараз точно ні, я його не люблю, не користуюсь. Може, колись моє сприйняття зміниться, може, я до нього ще підійду і подумаю, ну, як він мені міг не подобатись, не знаю, але точно ні. Тому і не улюбленіший цей аромат. Так, ідемо далі. Найхолодніший і найтепліший парфум в моїй колекції. Тут теж було дуже легко визначитись, тому що коли я думаю про прохолодні аромати, звісно, що це краплинка від La Prairie, але, знаєте, це така краплинка дивна, вона може також бути і досить зігріваючою. Є тут такий аспект, ось дивна вона. Аромат Хамелеон. Але найпрохолодніший це, звісно, п'ятірка від Chanel L'Eau. Це прохолодні, дзвінкі, дуже освіжаючі альдегіди, ну, як, в принципі, Chanel, вони це можуть робити. І, звісно, що є така мильність в цьому парфюмі, але це теж притаманне ось всім п'ятіркам від Chanel. Дуже-дуже сучасно, красиво. І ось це для мене аромат білої рубашки. Ось це для мене звучить дуже офісно, дуже такий діловий, витончений, елегантний. Все, що ми любимо в ароматах Chanel. Я, до речі, придбала його, коли він тільки з'явився, тобто це ось така перша формула, яку вони ще не змінили. Тому ми знаємо, що дуже люблять змінювати постійно формули, щось додати, щось прибирати, але ось це мій перший флакон, і звісно, що коли він скінчиться, я куплю новий. Не дуже часто ним користуюсь, тому що зараз я люблю більш солодкі, більш такі гурманські аромати. Свіжість теж люблю, але ось душа прагне чогось солоденького, шоколаду, кави, ось, ну ви знаєте, я вам часто це розповідаю. Так, ідемо далі. Найдорожчий і найдешевший аромат в колекції. Ну, я взагалі така поціновочка ніші. Я люблю свої парфуми від Frederic Malle, люблю свою Baccarat Rouge, але сьогодні хочу вам показати інший флакон. Ви також знаєте, що я поціновочка Tom Ford. І ось у мене Tuberose Nue. Ось зараз я не знаю, що я про цей аромат думаю. Звісно, що для моєї колекції це дуже така унікальна Нестандартна тубероза. Ось це білоквітковий аромат. І мені здається, це щось таке, що могли б, напевно, Lush зробити, тому що є в мене жасмін від Lush, і ось він теж такий дуже, дуже специфічний, дуже дивний, можна просто вбити цим ароматом. І ось це щось на зразок того аромату від Lush. Така тубероза з резиною, з пластиком, свіжа, але з резиною. Розумієте, ось він дуже-дуже дивний, надсучасний такий, і мені здається, що не кожен цей аромат зрозуміє. Тобто ви повинні бути таким поціновувачем білих квітів і ось таких нестандартних ароматів. Він в мене є, час від часу до нього підходжу. Я, звісно, що розумію, що, ну, знаєте, Tom Ford, він, ну, мені подобається, що він робить, тому я придбала цей аромат. Не найулюбленіший, але щось в ньому є. Не користуюсь кожного дня. Ось це не робоча лошадка для мене, це абсолютно точно. Ну і найдешевший, я вам теж частенько показувала аромати від Pacifica. А в Америці можна їх купити в магазині Target. Ось вони такі, вони дуже простенькі, простенькі флакони, але мені флакони подобаються. Ціна дуже приваблива. Але що хочу сказати, ось я не парфумерний сноб, я люблю користуватись ароматами, які недорогі, але красиві. І ось це саме той випадок. Це, до речі, у нас гарденія з цитрусами. Свіженький, зелененький і дуже-дуже стійкий. Якщо ви любите щось таке більш бюджетне, зверніть на них увагу. В Америці вони дуже часто на них можна натрапити. А в магазині TJ Maxx взагалі можна їх купити ще дешевше, ніж в Target. Це вам так кажу, про всяк випадок. Так, ідемо далі. Найгучніший і найтихіший аромат моєї колекції. Теж було дуже легко визначитись. Чемпіон в моїй парфумерній колекції з гучністю, стійкістю, шлейфом. Просто аромат, який буде йти попереду вас. І ви вже вийдете з кімнати, а аромат там буде залишатись і кожному нагадувати про те, що там були ви. Це, я думаю, що вас я не здивую, портрет леді. Дуже часто вам розповідала про цей парфюм. Це моє парфюмерне я. Але я не користуюсь ним зараз, тому що для мене він дуже гучний. Дуже-дуже гучний. Це, знаєте, такий ладан і троянда, який не кожен може зрозуміти. Я знала лише, в мене був лише один друг, котрий розумів цей аромат, і кожного разу, коли я заходила до магазину, він казав: я знав, що ти сюди прийшла, тому що я відчув це. І він мене завжди питав, що це таке. Тобто я його познайомила з портретом леді, йому він дуже подобався, але взагалі Не компліментарно. Розумієте, Джона цей аромат вбиває, у нього алергія, очі починають просто різати, <laughs> що називається, але це гучно. Для мене це красиво, для мене це теж досить звучить унікально, але ось цей ладан, троянда дуже-дуже специфічно. Але Фредерік Маль, вони вміють робити <laughs> такі цікаві аромати. Він мені, звісно, що подобається, але ось поки що не користуюсь цим ароматом. Ну і найтихіше теж було дуже легко, я обожнюю цей парфюм. Це Lacoste Pour Femme. Мені би хотілося більше гучності, більше стійкості, тому що це красиво, це жіночно, це ніжно. Я цей аромат, напевно, люблю за те, що тут є нота кедра. Я люблю цю ноту в парфумерії, і ось вона робить аромат таким теплим, таким приємним. Просто слів немає. Це щось прекрасне. Я, звісно, що куплю ще один собі флакон, тому що він жіночний. Це аромат мами. Розумієте? Мами. Моїм дітям теж він дуже подобається, але мені постійно потрібно ще його підбавляти, на відміну від Портрет Леді. Одне розпилення і, знаєте, всі навколо знають, що ви прийшли. До речі, мені здається, що Портрет Леді такий, знаєте, ідеальний для жінки-боса. Я б могла такий носити. Так. Навіть в своїй військовій формі я б могла в такому прийти. Так, ідемо далі. Найгучніший, так, найжіночніший і наймаскулінніший аромат в моїй колекції. Теж було досить просто. В принципі, більшість ароматів, які я вам сьогодні показую, вони дуже жіночні, вони дуже компліментарні. Але, Делінка, ну куди ж без неї? Дуже легка, приємна трояндочка. Як можна це не любити? Це настільки вишукано, настільки ніжно. Ось нішеві аромати, вони мені подобаються тим, що вони такі ніжні, ніжні, розумієте? Це так тонко зроблено. А мені здається, що це точно не унісекс, але з іншого боку, я взагалі вважаю, що кожна людина повинна носити те, що їй подобається. Навіть якщо ви чоловік, але вам подобається цей аромат, ви повинні його носити. Просто повинна бути впевненість, розумієте? І тоді, що б ви не нанесли, але якщо ви відчуваєте, що ви носите аромат, а не аромат вас, то ви можете все, що завгодно на себе нанести. І це буде звучати прекрасно. Ну, ніша вона така унісекс. Але все ж таки мені здається, що Ось Деліна, вона досить жіночна. Далі йдемо. Маскулінний аромат, тобто такий чоловічий. Я дуже багато колись говорила про тосканську шкіру. Подобався мені цей аромат. Звісно, він мені і досі подобається. Але він, мені здається, все ж таки більш чоловічий, ніж жіночий. Тому що от є тут такий напор і сила. Розумієте, я минулого тижня на роботу його вділа, і мені з ним було важко. Розумієте, я взагалі жінка, котра носить військову форму. Ще я додала цей такий чоловічий аромат і взагалі відчула себе чоловіком. Все ж таки, рано вранці до офісу треба приходити і, напевно, носити щось більш легке, але не тосканську шкіру. Це, звісно, що шкіра, це ягоди і табак. Взагалі прекрасно. Ось, якщо б Джон колись хотів нанести цей аромат, я б тільки була за, але не знаю, я його поки що відставлю. Але взагалі я дуже люблю, ви знаєте, парфумерію Tom Ford, вона ось, він задає тренди, а інші потім підхоплюють, інші починають копіювати і так далі. Прекрасний аромат, але поки що я йому скажу ні. Так, ну і давайте ще одне запитання, і далі я просто зніму ще одну частинку цього відео, щоб вже не робити його таким довгим. Довгим, так? Найкомпліментарніший і найнекомпліментарніший аромат. Ну, Деліну я вам вже показала, дуже часто я отримую компліменти на Coco Mademoiselle. Взагалі всі вони досить компліментарні. Ось аромат дня в мене сьогодні Tom Ford Rose Prick, теж він багатьом подобається. І мені теж він подобається. І флакон подобається, і звучання — це теж троянда, але вже не настільки насичена, як ось я вам показувала, наприклад, Портрет Леді. Це аромат, який можна носити, і він не важкий. Але головне просто <laughs> не передозувати, бо далі буде неприємно звучати, звісно що. Так, ну і найнекомпліментарніший. Ось знову про Фредерік Маль. Є в мене такий чарівний аромат, який називається Проміс. Я його дуже хотіла свого часу і отримала на Різдво від Джона. Ось такий подарунок захотіла отримати. Мені він дуже подобався. І він мені досі подобається, розумієте? Але носити <laughs> його не можу. Можу підійти, послухати. Я кожного разу думаю, як це незвично, як це нестандартно. Але носити не можу, тому що для мене це машинне мастило, яке, знаєте, хтось розлив, і воно на сонці розплавилося. Ось цей аромат такий мастила, перемішаний з яблуневим соком. Тут є, до речі, нота зеленого яблука, і це звучить досить дивно, такий шкіряний аромат.
До речі, дуже маскулінний. Ось я розумію, що це шедевр, але поки що це не мій шедевр. Я, звісно, що сподіваюся, що колись в мене виникнуть ті ж самі почуття до нього, що були раніше. Може, це через те, що я ковідом перехворіла. Я хворіла два рази ковідом, і кожного разу в мене щось змінювалося в сприйнятті моїх ароматів. Я то до Бакари підходити не могла, то Деліна мені здавалась просто жахіттям якимось, ну, розумієте, мускус. То кірки, але кірки для багатьох жахіття, <laughs> навіть і без ковіда його не кожен може сприймати. Тобто, може, щось зміниться, я не знаю. Ось приїхали ми до Монтани, може, тут він мені більше сподобається взимку. Подивимось. Але ось зараз мені хочеться гурманіки чи більш таких легких ароматів. Але гурманіка в першу чергу. Друзі мої, я буду завершувати цю першу частину нашого відео. Я, звісно, що зніму другу частину, ще залишилось декілька цікавих запитань. Дайте мені взагалі знати, що ви думаєте про ось відео такого формату, чи подобаються вам тегові відео. Звісно, що дуже вдячна блогерам, які започаткували тег, які його продовжують. Це завжди цікаво. Звісно, що підтримайте це відео лайком, якщо воно вам сподобалось. Я всім вам бажаю приємних, спокійних вихідних, наскільки це можливо. Звісно, що сподіваємось на те, що все буде добре. В нашій державі все буде добре. І до нових зустрічей на моєму каналі. На все добре, любі мої. Далі буде.